Лютий 2025 року обіцяє стати місяцем великих можливостей та важливих подій. Але як знайти правильний час для нових починань, розв'язання важливих питань чи навіть відпочинку? Астрологи рекомендують звертати увагу на місячний календар, адже фази місяця впливають на наше самопочуття, настрій і навіть успіх у справах. Місячний календар на лютий 2025, коли сприятливі дні. Орієнтуючись на фази місяця та розташування планет, астрологи виділили найвдаліші дні останнього місяця зими. 4 лютого, 5 лютого, 15 лютого, 18 лютого, 19 лютого, 20 лютого, 25 лютого, 26 лютого. Сміливо плануйте у ці дати зустрічі, святкування, важливі справи, реалізовуйте задуми та амбітні проєкти. Які дні будуть небезпечні у лютому 2025 року? Запам'ятайте ці дні та у жодному разі не використовуйте для важливих рішень та подій. 2 лютого, 3 лютого, 10 лютого, 21 лютого, 24 лютого, 27 лютого. Найкращі дати для будь-яких починань та нових планів – 8, 12, 18, 19, 20, 26 лютого. Використовуйте ці дні для будь-яких поїздок та подорожей 9, 12, 15, 16, 18, 19, 20, 26 лютого. Сприятливі дні для планування бюджету, покупок, вкладень, фінансових операцій, прибутку 6, 14, 18, 19, 20, 24, 26 лютого. Найкращими датами для бізнесу, старту нового проєкту, підвищення або зміни роботи будуть 6, 14, 18, 19, 20, 24, 26 лютого. Сприятливі дні для творчості та хобі 4, 7, 12, 15, 18, 19, 20, 23 лютого. Найсприятливіші дні для перезавантаження та медитації 2, 3, 10, 21, 24 лютого. Для побачень, романтичних зустрічей та зізнань у коханні ідеально підходять такі дати 4, 5, 8, 11, 14, 15, 18, 19, 20, 23 лютого. Для заручин та весілля сприятливими днями будуть 4, 5, 8, 11, 14, 15, 18, 19, 20, 23 лютого.
Сприятливі дні для лікування, оздоровчих та косметичних процедур 11, 12, 14, 18, 19, 20 лютого.